Дзига. Пройдемось нарешті вулицю Вірменською. Так як ми мали йти Вірменською до Краківської, я обіцяв, що пройдемося, поки ще не стемніло, ми ходили іншими вулицями, а зараз такий час, що зручно ходити Вірменською, бо на Вірменській там далі нормальне освітлення і ви, ви хоч щось побачите. Ну що, Львів ближче до комендантської години, звичайно, порожніє, але, але не стихає, правда? Правда. Досі лунає гучна музика. Кафе, ресторани заповнені. Ну таке нічне життя в усій красі. Ну, наскільки воно може бути нічним і наскільки воно може бути красивим. В час, в який ми живемо. А, зверніть увагу. Вже і тут вільні столики з'явилися колись. Колись стояли черги. Неможливо було присісти. А там фотографуються всі. Там ще один є дядько, який насправді причетний до відкриття газової лямпи, але хто про то згадує, правда, правда. <laughs> Треба обганяти. Що Кілікія? Кілікія далі собі не дуже заповнена.
Та, так, чим ближче до комендантської години, тим стає цікавіше в центрі. <laughs> Маре, Маремо, та, вони були колись Марево, а тепер Маремо. Завжди заповнене. А, і ще пройдемо з напрямку на площу ринок. Та, поки ми тут ходимо, не втомлююсь казати, що з вересня, з вересня Дольче Віта припинить свою роботу. Хто хоче ще потрапити в Дольче Віту, маєте шанс. Та, і от ми вже дійшли до цього перехрестя, де я казав, що завжди є люди, але я розумію, коли настає пізня пора, то людей не стає навіть тут. Уявіть собі. Все потрошки закривається, припиняє роботу. Знаєте, та, все має свій початок, <laughs> все має свій кінець, та й ми будемо прогулянку завершувати. Знаєте, спробуємо раз вийти в цей бік. Там ми традиційно Краківською виходимо. Можна ж і сюди вийти. О, цей шахрай як шахраював, так шахрує. Хе-хе.
Ну, лісбар, лісбар, good, good. Відчувається життя в лісбарі. Відчувається тут життя. Так, дозвольте. Ми вийдемо звідси через площу Ангелів на проспект Свободи. Традиційно є такі, хто тільки заходить зараз в центр. В той час, як ми вирішили вже завершувати наші прогулянки. Храм ще відчинено. Бачите, Ісус постійно пам'ятає про нас. Пам'ятаємо і ми про Ісуса. Потрібно жити з Богом в серці. Так, так, ви не помилилися. Це я як лох іду на тролейбус. <laughs> В цьому анекдоті, так як грузин почав вчитись, поїхав в Москву вчитись, ну ще тоді так був анекдот грузин. <laughs> Пише додому листа. Каже, що от я їжджу на Волзі на навчання, а всі їздять на автобусі. А я вам пишу: Гіві, не виділяйся. Висилаю деньги, купи собі автобус і їздь як всі.
Ну і на ту ж тему теж був, коли там грузин погано вчився, батько йому казав: будеш погано вчитись, куплю тобі червону Волгу, щоб всі бачили, який ти дурак. Мій тролейбус номер тридцять три. Встигну, не встигну. Як не встигну, то наступний є.